Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як екзамен з польської мови, сертифікат Б один. Як ви знаєте, дванадцятого-тринадцятого квітня був якраз саме цей екзамен. Ну і я пробував свої сили, ну, чесно вам скажу, все не так, як пишуть, розказують в інтернеті, все набагато, набагато складніше. Ну і так, починаємо. Зареєструвався я на, на екзамен сам в школі Вітаса. Екзамен у нас відбувався в Вроцлаві. Ціна екзамену, ціна точніше за реєстрацію сімсот десять злотих. І так, після реєстрації оплати, буквально за пару днів до екзамену мені прислали повідомлення, де відбудеться екзамен і на яку годину, в якій аудиторії. Ми здавали екзамен, як я сказав, в Вроцлаві в економічному університеті. Екзамен був на сьому десять у нас. Ну, ми приїхали скоріше, знайшли аудиторію і нас почали запускати, запускати по десять чоловік. Заходили в невеличкий такий коридорчик, там були столи, десь, певно, столів з п'ять-шість. На кожному столі були написано листочок з літерами і номерами. Літери це означали перша літера вашого прізвища, ну і номерок, який вам присвоювали. Там здавали телефони, телефони теж пакували, на них наклеїли етикетку так само з номерами, той самий номер, який присвоювали вам. Так само потрібно було показувати паспорт, вони звіряли дані по паспорті. І от якраз саме цікаве почалося тільки, як ми зайшли всередину. Дуже багато хто побачили, що потрібно здавати телефони, розверталися і йшли, навіть не пробували здавати самого екзамену. Після здачі самих телефонів нас почали запускати в аудиторію. Нас було двісті чоловік, нас розділили на дві аудиторії по сто чоловік. Після того, як ми зайшли в аудиторію, нам розказали знову ці всі правила про екзамен. Хто не здав телефон, дали ще можливість поздавати телефони. Ну і нам роздали листочки з завданнями. Перше завдання у нас, ми здавали письмовий екзамен перший день. Перше завдання було сприйняття тексту на слух. Тобто вам включали текст і потрібно було з того тексту дати відповіді на питання. Десь приблизно давали на це все тридцять минут. Після того, як вже писали, написали відповіді, виходили на коридор, чекали десять минут.
За цей час міняли листочки на інші. Знову заходили, провірали ваш номерок, ваші дані по паспорті. І знову це саме. Були такі завдання, потрібно було виправити текст, читання тексту, і потрібно було дати відповідь на запитання, виправити там якісь слова чи доставити слова, тобто такі. І в кінці було написати текст, точніше два тексти. Один текст на тридцять-тридцять п'ять слів, другий текст на шістдесят, на сто шістдесят — сто сімдесят слів. У мене попався, бо можна було вибирати теми, там було на, е, кожний, на кожен текст кожна тема. Я собі вибрав на тридцять п'ять слів. У мене було написання оголошення в газету про продажу дитячих речей. А друге у мене було, потрібно було написати електронний лист до свого друга про країну, розказати йому про країну, яку я відвідав недавно, і запросити його відвідувати також цю країну. На це давалось приблизно, я вже точно вам не скажу, десь до години часу, можливо, трошки більше. І все, ми написали текст, здали. На коридорі вже були повішені списки на слідуючий день екзамену, на усний екзамен. Були такі, що здавали в перший день і усний, і письмовий. Ну, це потрібно було наперед записуватись, або якщо там було пару вільних в них якби таких коридорів, десь хтось не з'явився, то або ті, що пішли, не дочекавшись екзамену, можна було здати в цей день. Мені вийшло здавати на слідуючий день, вийшла неділя. Так само знайшли аудиторію на слідуючий день, під'їхали. Екзамен так само був, в принципі, заходили по своєму номерку, кликали по номерку на яку годину, давали три білети на вибір, вибирали білети, в білеті було по три питання. Давали вам п'ять минут на підготовку, давали чорновик. Кстати, чорновик обов'язково щось записуйте, бо його теж забирають і так само перевіряють. І так, перше в мене було завдання – це описати картинку. На картинці було намальовано чоловік з жінкою на співбесіді у психолога. Ще хочу сказати, в мене, коли зайшов в аудиторію, було два екзаменатори, дві жінки. І так, перше завдання – це описати, що було на картинці. Друге завдання – це було об'яснити, яка різниця між життям в селі і в місті. Ну і третя картинка, точніше не картинка, а третє завдання було це розмова з екзаменатором. Потрібно було купити білет в театр. Якраз екзаменатор грав роль продавця білетів. В принципі, більш нічого такого. Єдине, що екзаменатори дають ще додаткові питання. Наприклад, в мене на першому питанні були такі питання, на першому екзаменаційному питанні були питання екзаменатора, якого кольору штани, наприклад, чоловіка, якого кольору кофта жінки, що знаходилось на столі. Ну і так давали вони ще додаткові питання. І знаю, що усний екзамен зданий, бо при виході, вже коли прощався, екзаменаторша сказала, що екзамен зданий, що можу не переживати, що нормально відповів. От, в принципі, все. Результати екзамену треба чекати три місяці. Ну, у мене ще залишився один місяць, але е, усний я знаю, що здав, ото саме більше переживаю за письмовий. Ну, як не здам, прийдеться готуватися і пробувати ще раз. Тож, надіюся, всім відео стало корисне. Всім до побачення. Не забувайте підписатися на канал. Пока!